Всім привіт! Як бачите, у нас вже готові сходи. Зараз я вам покажу, як ми їх робили. Ми вже поставили вікна і запрошую вас подивитися, як це все відбувалося. Одразу попереджаю вас, що я не професійний будівельник, тому не володію професійною термінологією. Ми замовляли монолітно-каркасні сходи одразу на весь будинок. Нам намалювали проєкт сходів, все обговорили, визначились із нулем і почали монтаж. Ширина сходинкового прольоту один метр, і для цього ми вирізали відповідні отвори у плитах перекриття. Спочатку нам збудували опалубку з досок та фанери. А далі все накрили плівкою і зробили металевий каркас. Цей каркас вони закріпили у стіни та у плити перекриття. А далі робиться каркас для майбутніх сходинок. Таким чином кріпляться наші сходи на першому поверсі у консольну плиту. У нас працювала бригада з трьох людей. Хлопці працювали дуже швидко. За один-два дні вони робили каркас на один поверх. Ми замовляли сходи під ключ. Майже усі матеріали вони привезли з собою. Деякі матеріали вони взяли у нас, так як після будування нового даху у нас залишилося багато старих дошок. Монтаж опалубки для майбутніх сходів зайняв майже тиждень. Сходи на другому поверсі у нас кріпляться до плити перекриття. Тепер це виглядає як єдина конструкція, яка зміцнить наш будинок. Таким чином, наші сходи кріпляться до плити перекриття на другому поверсі. Навіть не дивлячись, що сходи ще не залиті бетоном, по каркасу вже достатньо зручно було ходити і не боятися, що щось під ногами зламається, як на старих сходах. А це вже плита перекриття на горищі. Тут ми побудуємо скоро стіни для того, щоб відокремити горище від будинку. З попереднього відео ви вже знаєте, що ми змінили форму даху та утеплили його. І тепер ми маємо величезний простір для того, щоб зберігати всі потрібні та непотрібні речі.
Також на даху ми зробили мансардне вікно для того, щоб мати можливість обслуговувати дах, і ще ми маємо деякі плани на майбутнє. Після будівництва каркасу сходів хлопці почали заливати бетоном вручну. Для цього вони використовували сухий бетон, як можете побачити зараз на відео. Бетон дуже швидко висихає, тому на наступний день я вже мала можливість обережно походити по сходинках. Через три тижні після заливки нам зняли каркас та трохи відшліфували поверхню сходів. Спочатку я подумала, що вони дуже такі тонкі і якісь ненадійні, але чоловік запевнив, що вони міцні і що це єдина конструкція, яка зміцнює наш будинок. Тепер можна підніматися по сходах і не боятися, що щось під ногами зламається або не витримає, і ти впадеш разом <laughs> зі старими сходами. Зараз я підіймаюся на горище, і тут вже є деякі зміни. Нам побудували стіни, які відокремлюють горище від будинку, та почали розкладати пінопласт на підлогу для того, щоб потім зробити стяжку. Тепер горище має зовсім інший вигляд. І зараз вам розкажу про наші вікна. Такий вид з вікон з горища ми маємо. На одну сторону це наш садок та копанка, на іншу сторону ліс. Вікна ми замовляли у перевіреного виробника. Ми вже замовляли в цій фірмі вікна, коли будували наш перший будинок, тому у якості та е, термінах виконання ніяких сумнівів не було. Ми замовили енергозберігаючі вікна фірми Kömmerling. Вони мають п'ятикамерний профіль вісімдесят восьмого розміру та айглас і аргон. Звичайно ж, вікна не дешеві, але ми думаємо про майбутнє, щоб наш будинок був теплий, щоб як можна менше було його потім в майбутньому опалювати. Так виглядає профіль. Подивіться на його товщину. Я сама дуже здивувалася, коли побачила, але обіцяють, що буде тепло. Давайте прогуляємось по будинку і подивимося, де і які вікна нам встановили. Зараз я знаходжуся на кухні. Ми встановили тут великі двері з виходом на майбутню терасу та вікно, біля якого я планую в майбутньому зробити мийку.
Тепер я знаходжуся у нашому тамбурі, або це прихожа. Ми вирішили встановити такі ж самі звичайні металопластикові двері, тому що не бачимо ніякого змісту встановлювати броньовані двері. В гостинній кімнаті ми трохи зменшили одне вікно для того, щоб у куті потім розмістити камін. В нашій спальні ми теж вирішили встановити великі двері і велике вікно, для того, щоб мати можливість виходити на терасу, яку там ми побудуємо в майбутньому. А ще для провітрювання я захотіла, щоб у нас була хвірточка і можна було відкривати і провітрювати нашу спальню. Ну а тепер прогуляємось по другому поверху. Це вікна в кабінеті чоловіка, з них відкривається дуже гарний вид на наш садок, на копанку і на бджілок. В інших кімнатах теж поставили вікна. Тепер кімнати мають зовсім інший вигляд, а коли ми зробимо вже штукатурку, то зовсім-зовсім по-інакшому буде виглядати наші кімнати. Зовнішній вигляд нашого будинку теж змінився. Тепер він має новий дах, нові вікна і має зовсім інше відчуття від будинку, не таке, як було, коли ми його тільки купили. Наступний етап у нас вже визначений, це буде штукатурка стін і підлоги, а далі електрика та сантехніка. Ще за цей час ми встигли зробити нову скважину, так як вода у наших маленьких скважинах неглибоких не придатна до вживання. На відео показано, як опускається чотирьохметровий фільтр у скважину для того, щоб у нас водичка була чистою. Всі інші роботи по скважині будуть робитися вже у наступному році, весною, коли потепліше і буде готові у нас сантехнічні вже роботи проведені в будинку. Тоді ми заведемо воду у будинок.
Я сподіваюся, я змогла вам так трошки все розповісти і показати, як у нас відбувається реконструкція та ремонт. Наступний етап у нас буде штукатурка, електрика, і ми збираємося робити камін. Чекайте нові відео. Всім миру і пока!